Чи можна в Україні співати російські пісні, а також слухати російські пісні на ваш вибір, чи будь-які інші? Відповідно до статті 34 Конституції, звісно, ви маєте таке право. Маєте. Відповідно до статті 24 Конституції України, ви маєте. Закон, який забороняє російську музику співати, антиконституційний, щоб ви розуміли. Кожен має право слухати все, що він захоче. Але треба мати совість, шановні українці. Не потрібно слухати пісні тих людей, які офіційно підтримували агресію проти України. Я маю на увазі співаків, яких ви слухаєте. Подивіться в інтернеті уважно, коли ви слухаєте їхню російську музику, чи підтримували вони війну проти України. Якщо вони підтримували, їхні пісні не потрібно слухати. Звичайно, ніхто вам не може це заборонити, але потрібно мати совість та вихованість. Це по-перше. По-друге, щоб уникати конфліктів, хто яку має музику слухати, потрібно отримувати у мене дозвіл особистий від ідеолога українського націоналізму. Це коштує 700 гривень. Чому цей дозвіл вам знадобиться? Коли до вас прийдуть оті патріоти в лапках, а ви покажете бумажку, що у вас є дозвіл від мене слухати будь-яку музику. Скоро, незабаром буде саме так. Совок в Україні, на жаль, прогресує. Я констатую це. І це потрібно зупиняти. Але те, що вони роблять, є неконституційно. Те, що вони роблять. Вони порушують статтю 34. Закон, який забороняє будь-які там російські пісні, антиконституційні в цілому. Але потрібно мати на увазі, що не є припустимим пісні країни-терориста і агресора, виконавці, які підтримали, підкреслюю, агресію проти УРСР. Тому їх не потрібно слухати. Що кому, звичайно, слухати ваша справа, але потрібно розуміти, що якщо ви слухаєте спеціально тих пісні авторів, які підтримували російську агресію, ви провокуєте конфлікти. Зрозумійте, звичайно, по Конституції ви можете це робити, але факт, що Конституція та не прийнята з печаткою та підписом, республіка не утворена, тому можна слухати все, що завгодно. Я вам так сказав, це безкоштовно. Але дозвіл від мене ви все одно будете замовляти. Чому? Тому що оті, хто до вас будуть приходити і качати свої права, а ви їм дасте бумажку від ідеолога українського радикального головного націоналізму, де я вам дозволю слухати будь-яку російську пісню, будь-яку іноземну, білоруську, яку хочете, англійську і так далі, навіть китайську. Це коштує гроші. А як ви думали? Хтось скаже, як я смію робити на цьому бізнес? Смію. На патріотизмі смію. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права 500 тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень відповідно. Консультація з кримінального права процесу і кримінальних справ 100-300 доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Якщо тобі потрібен витяг з ЄРДПО, це коштує 1000 гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, в описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости.
Доб'ємо разом до 20 тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.